Ремонт на два мільйони гривень. В Олександрійській школі-інтернаті, що працює майже півтора століття, почали капітальні ремонти. У закладі вже відновили спортивну залу та побудували їдальню. Лагодили та зводили за кошти із обласного бюджету. Цьогоріч ремонти в школі продовжаться. Що планують зробити, розповість Інна Примак.
Споруді, в якій розташована Олександрійська гімназія-інтернат, майже півтора століття. Зараз вона вважається пам'яткою архітектури. Торік старі приміщення взялися капітально ремонтувати. Розпочали зі спортивного залу. Ремонт тривав кілька місяців. Тепер приміщення виглядає по-новому.
Мне самое главное в этом году была задача, чтобы сделать, реконструировать пол старый, выбросить, он гнилой. Мы э, там столько много труда вложили. Это, вы знаете, это моя мечта была первая, потому что ребята должны заниматься спортом.
В зал закупили нове спортивне приладдя. Гімназисти почали тренування, не чекаючи офіційного відкриття.
У нас з'явилися нові обладнання, тренажери, е, з'явилися е, м'ячі нові. Ми дуже раді і, ну, дуже дякуємо.
З'явилась в гімназії нова їдальня та кухня. Після капітального ремонту тут встановили сучасне обладнання.
Нову кухню тільки відкрили, ми ще притираємося, скажімо так. Працює обладнання хорошо, все сучасне оборудовання, ще не повністю все, але привезуть все. Должны привезти і хліборізку, і взагалі все буде.
Облаштували також нове овочесховище. Тут зберігають місячний запас продуктів. На всі капремонти витратили майже два мільйони гривень з обласного бюджету. Попереду ще низка планів.
А мне теперь надо закончить спортзал, его надо утеплить, крышу. И сейчас частично вы видели, когда заходили, какие у нас аудитории, которые проваливаются, углы, полы там.
На продовження ремонту необхідно ще понад мільйон гривень. Ці кошти Анатолій Коротков просить в обласних посадовців.
Ми в бюджеті на п'ятнадцятий рік передбачаємо певні кошти для того, щоб продовжувати ремонти і в галузі освіти, і в галузі охорони здоров'я. Ми також будемо намагатися підтримати і культуру, і спорт в області. Це не дивлячись на те, що в нас головне завдання – це сконцентрувати кошти для того, щоб обласний бюджет мог, міг підтримувати мобілізаційні завдання.
Усі ремонти в гімназії планують зробити до кінця дві тисячі п'ятнадцятого. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.